Мало вам своєї території, лізете сюди. Ну а що твоя? Покажіть межі, покажіть межі, на яких ви маєте право полюватися. От докажіть, що це ваша. Яка... Я не кажу, що це моя, я кажу, це ваша територія.
Ти житель свободи?
Я кажу, ти...
Свободи?
Да.
Ти житель свободи?
Да.
Покажи паспорт, що ти житель свободи.
Мира сімдесят чотири. Питання є?
Ти житель свободи?
Мира сімдесят чотири приписка.
Покажи паспорт, що ти житель свободи.
Я, я кажу тобі, Мира сімдесят чотири.
Ти покажи, ти покажи паспорт, що ти житель свободи.
А ти покажи.
Покажи паспорт. Що тобі показати?
Паспорт.
Покажи паспорт, що ти житель свободи.
А чого я тобі маю показати?
Ні, ну ти ж ти кажеш, що ти житель свободи.
Ні, бо ти кажеш, я твоя земля.
Я житель Свободи.
Як ти свободи, коли ти сюди батя відносиш? Який ти житель свободи?
Хто тобі казав, що давати?
Ти...
Ти ли ночі можеш сюди ходиш на охоту ти. І днем, і ночі.
Да?
Да.
Серйозно? Ти не видів.
Серйозно. Що не, та не імели сміття?
Коли?
Прошлий раз.
Так йо, то я на відео снято, все, як я в тебе імали.
Давай, давай, покажи мені відео.
Та там я на інтернету подивився.
Покажи, ну.
Очки, очки купи.
І я що ти ще?
Шкода, шкода, що ти маєш.
Покажи. Це, це ви зараз браконьєром, браконьєрством займаєтеся, хлопці.
Да?
Да.
Да?
Припис, припис тобі, тобі лічно прийшов, припис довів.
І що тепер ти тим?
Я просто...
Припис, є рішення суду, барани, ти знаєш читати.
Сам ти баран, блядь.
Ти знаєш читати, барани. Ти знаєш читати, такий, які те роги в тебе на голові, такий баран, як ти.
Який баран? Який баран? Хто баран? То ти баран, блядь. Шкода, що в школі ще робиш, бо баран натуральний, блядь. І, ти, і тобі довели, що заборонено полюватися.
Ти маєш толку в голові, маєш є рішення суда, є рішення суда.
Призупинено. При... Яке? Апеляція йде.
Ну то що йде? Є рішення апеляції призупинено.
Е, блядь, яке?
Ні, є призупинено рішення Львівського апеляційного суду, щоб призупинити дію обласної ради.
Дивися.
Є рішення!
Що кричиш? Ти що, дурний чи що?
Три говорю, є рішення. Нахуй, блядь, є рішення, ти урод, блядь.
Що ти, блядь?
Що ти, що ти, блядь, що ти, що ти урод, блядь? Що ти урод, що ти,
Пиздец, ну.
Що?
блядь? Ти такий, ти такий великий
Давай, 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 давай.
Що ти хочеш? Що ти хочеш?
кінорежисер.
Ей,
Що ти
Що ти
що ти за
хочеш?
що ти?
шкварки?
Що ти хочеш, лізе?
Та що ти пушку забираєш? Що ти пушку забираєш?
От кого?
Що ти хватаєшся за пушку? Що ти за пушку хватаєш? Що?
Е, що, дурак чи що?
Що ти се хватаєш за пушку ти? Що ти се хватаєш за пушку?
Ну дивися.
Ти що хочеш?
Дивися.
Ти що хочеш? Є рішення апеляційного суду.
Дивися, дивися, на.
Є рішення апеляційного суду Львівського.
А що ти руки розпускаєш ти?
Покажи, є постанова. Ти що
І ти,
Ти пушку не забирай!
хватаєшся за
і ти що руки розпускаєш?
Кого розпускає? Ти, я ти розпускаю, ти, блядь.
Ти! Да, ти!
Що ти?
Ти що хватаєшся за пушку?
Диви, лізе на мене, на.
А, а, ти, а ти чого, а ти чого хватаєшся за пушку? Ти чого хватаєшся за пушку?
Коли?
Ти там, сам і хватав за пушку,
Тепер та що хотів забрати?
Серйозно? А ти забрав?
да, конечно, конечно, конечно.
А ти забрав пушку від мене?
Я і те забрав,
Ти лічно.
Правильно, бо не треба на браконьєрство ходити нахуй.
а у мене вдома є. У мене вдома є пушка.
Лічно ти забрав.
У мене вдома є твоя пушка.
Лічно. Я щас скажу, лічно ти забрав.
У мене...
Він і ще троє. Що? Засав, блядь, сказати правду? Засав?
Яку правду, що на браконьєрство ходите?
Що?
Ти теж з ним?
Що?
Міша.
Що, там із герой був пушку забирати?
І ти їм герой, і ти їм герой, на, ну, ти їм герой, що є?
Ну.
Ну що є, ти їм герой, ну і що?
Та що? Ну, давай, що?
Що, ти їм герой, що ти пиздиш?
Добре. Гандон ти сам, блядь.
Ebeszi már hülyeséget, Feri.
Az, hogy most Rudi nem veszi át a papírt, az egy dolog, jó van, oké. Kész, ha nektek sincs engedélytek, nekünk sincs engedélyünk, ugyanúgy járunk, nem?
А де ми не járunk brakonyerni, mint ők mi?
Ти браконьєр уже е, три місяці, блядь.
Mi nem járunk. Три місяці, блядь.
Три місяці лічно.
Ти за по закону йдемо нахуй.
Браконьєри, визиваю пергрупу,
Покажи закон.
Блядь, ёпта, так є рішення
Покажи закон.
зупиняй нас, зупиняй.
суду, що ти ще хочеш? Ти такий, блядь, безтолковий, чи що нахуй?
Яке рішення суду?
Що, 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 що ви
Ви...
Філік, не завжди, виключи, нічого нам запретять.
Да.
Добре?
А, ну.
Визивай опергрупу.
Не, не запретять.
Визивай, якщо, якщо вони законні.
Якщо маєте гроші, мало, та й заплатили, не
Поїхали,
Федя, а ми виключимо, вийдемо річка, їм запретять, що хочете, розумієш?
біда.
А де правда?
Не запретять.
А де правда?
Не запретять.
Ну ти що?
А де правда?
Ну та бери пушку та йди, та чого не йдеш?
Побачиш.
Іди бери.
Побачиш, дочекай, Віталій, кінця. Дочекай кінця.
Іди, іди, іди бери пушку та йди, чого не йдеш, тобі законно.
Вони...
Ігор, не треба так рішати.
Ай, йди нахуй. Ти така, ти така проститутка, що ти най, найгірше, як ти, проститутки не є.
Ігор, проститутка в одне, подивися в зеркало та потім скажи, хто проститутка. Не треба так рішати, бо зме, що?
Ти, ти проститутка, бо ти, блядь, ти коли на кого треба твою шапку поворачуєш, у школі мені, в школі мені брешеш одна, йди нахуй, не хочу тобі навіть говорити.
Ніхуя. Ігор, Ігор, а ну, бляха, коли тебе прийняли, ти ходив рік, блядь, носив із рюкзак. Хуй носив, що пиздиш тоді? Пиш, ти носив рюкзак, теж не носив, і ніхто не казав ніч. А других приймаємо, блядь, других по других законах, хлопці. Вони єбіться вже.
Його, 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 як він прийшов вчати, показати, що він має бути.
Не єбіться, блядь. Що кундрові мішало, блядь, що?
Ти зовсім не про то говориш, що треба говорити.
Чи ходите нахуй, не ходите.
А вони фраєра просто, вони, блядь, боги, блядь.
Що мішало, блядь, чоловіка із села прийняти? Ніхуя. Кого хочеш, того приймаєш. Ти кажеш, що я, блядь, проститутка нахуй.
Да, ти проститутка, ти проститутка, ти сама, ти сама гірша проститутка.
Ну, блядь. Та, блядь, очнися, йопту, що ти говориш?
І, і повірте, що ти сам великий стукач, нахуй.
Да, стукач, блядь.
Да.
Я тобі ще раз кажу, подивися в зеркало, хто куди, блядь, стучить нахуй. Да, бо май пес, блядь, люди не бере бабір, блядь, у вас все нормально.
Що за три місяці люди не бере? Чи що тут?
Да, в Австрії це знаходить три місяці, блядь.
А, хуй.
Ігнорирує областей. Та що, блядь, всі дурні, лиш ви розумні, блядь, пишти.
Є, є рішення суду, Федя, Боже, рішення beszélek.
Hát igen, hülyeséget.
Azt mondtátok, суд як рішення, то буде правий.
Pisti, az is hülyeség, bazd meg, hogy a mi papírjainkból tiettek beátírták, azt meghamisították mindent, az is hülyeség.
Суд рішив.
У вас гроші грають, у вас гроші грають, но гроші не все грають, раз має существувати правда, все.
От вони mondták ezt. Федя, а так? Гроші. Йому ти тобі не докажешся ніхуя майже.
Я най не докаже, я не буду ходити, Пишти, ти мене, блядь,
Рішення, рішення суду вступає в силу. Рішення суду вступає в силу після апеляції.
На.
що я шовгуром освіти депутат, мене, блядь, біля на питання БТМ прийшов, боже,
А вони розуміють, а он, а он не знає читати, що йому
О,
блядь,
апеляція, чи суд, чи
добре, що
не вода.
що.
ти знаєш читати, ти, блядь, умний нахуй.
Я знаю. Я знаю.
Ти то до хуя умний.
Я знаю читати. І